Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні братики-танкісти, як ваші справи, пишем та коментуєм. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Only Rax на важкому танку, це в нас VK 90.01 p, колекційна порода, карта Балтійський щит, рандом, режим бою, зустрічний бій. Давай подивимось, як наш сьогоднішній гравець зможе реалізувати дану фортецю, дану броню у цьому бою. На жаль, подивися, перший постріл ми пропускаємо і Тесто ЛТ. Нижній броньовий лист все ж таки він заразно зміг нащупати, зате подивись на нашого союзного М60. Просто залишається без хітпонтів на перших же хвилинах цього бою. Треба старатися берегти, друже, хітпойнти союзнику, адже бій без малого все ж таки буде тривати 5 хвилин. Потрібно сейвитися і жити максимально довго для того, щоб допомогти союзникам хоча б щищати потрошечки хітпойнти із ворожбин. ФВ 4005, блін, може бути небезпечно, якщо він почне видавати свій барабан, може все ж таки навіть із одного снаряду десь нашупати зону і на 400 з копійками не хочеться получати. Це може бути небезпечно, не получай, ти що думав про джетик? Думав, що будеш там сейвитися, гарно відігравати від своєї позиції. Почекай, почекай, недовго для тебе музика буде грати. Т-95, блокуємо його на 640, вже добре. Старатися треба блокувати чим побільше, адже бачимо, вже 640 заблокованої шкоди наш герой собі заблокував після бойову статистику. Так, забирали від нашого М60. Все ж таки, ворожбина на 4005 зміг це зробити. Не зміг дожити наш союзник хоча б до середини цього бою. Ну, що зробиш? Що тут зробиш? Не хотів він гарно відігравати, б'є фугасом по ФВ 4005, але чомусь дуже мало вилетіло, на жаль. Дивись, як ми гарно блокуємо Проджетто. Дивись, знову блокуємо Проджетто. Головне, щоб нам не видав Т-95, дивись, видає все ж таки на 576. І вже маємо 1500 заблокованої шкоди від самого Проджетто, який видає свій барабан по нам. Добре, що не весь барабан залітає, дивися, знову блокуємо. На, блін, куди снаряд залітає? Чому ти в скелю летиш? Чому не по броні Ворожбинського? Там десь ФВшка стоїть, він або вже здриснув, або не знаю, де він є. Десь засейвився. Ні, подивись, зміняв позицію, є можливість вкатити до Проджетто, спокійно, не боятися те, що нам можуть в корму або в бортину видавати свою шкоду ворожбинську. Так, зараз тобі буде капець. Ворожбина. Ану, давай, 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 заряджаємо. Дивися, скільки раз ми вже заблокували. Вже маємо 2890 заблокованої ворожбинської шкоди завдяки Проджетто. Проджетто щось не хоче гарно нас пробивати, не хоче добре вицілювати, б'є якраз у самі тверді зони, не відправляється ворожбина. Маємо два колики, свою післябойову статистику 3 на 3, залишаємося по сетапах, в принципі, ворожбини трошечки в перевазі, адже подивись, як вони щищають хітпойнти із нашого 50 ТП. Це були дев'ятки, одна дев'ятка наша вже в гаражі маринується. Ворожбин також одна дев'ятка маринується. Так, вже маємо, подивитися, 2 на 2 залишаємося. Наша дев'ятка все ж таки ще живе поки що. Все, відправився, все ж таки дев'ятка ТП-50 відправили. На жаль, залишаємося один проти двох танків. Те, що я казав, дев'ятка ворожбинська, подивися, повністю фуловий, є 75-й, є 5-й, є 6-й, я вибачаюсь, також має трошечки хітпонтів, і він може нам тут трошечки мішати. Так, навіть би сказав, не трошечки, а добре, але на щастя ми попадаємо по ньому, залишаємо йому мало хітпонтів. Це може бути на один постріл, а може і на два. Все залежить від того, як вилетить альфа з одного пострілу. Подивись, на щастя, ми блокуємо і є 75-го, і є 6-го. І маємо вже 400 заблокованої шкоди, друже мій танкіст. Ну це просто неймовірно. А якщо кажу, якщо гарно реалізувати дану броню, можна, бачиш, як багато заблоковувати шкоди і жити в цьому бою максимально довго. Ми знову блокуємо на 460 Е75. Треба добирати цього БК на Е6. Треба забирати, тому що не відволікатися на Е75, пропускаємо від нього тичку. Є така можливість у нас. Хітпойнти, в принципі, дозволяють. Забираємо ворожбинську десятку і залишаємо собі дев'ятку. Повністю фуловий, я не знаю. Трошечки буде складно, треба нам зараз повністю майже все блокувати. Ми йому на два постріли, якщо він нас буде пробивати. Може бути небезпечно. Його треба досить таки ще довго кусати, адже подивись, танк фуловий, але на щастя він підставляється, на щастя він пробує бикувати, але ми його навіть, подивися, ББшечками просто в лице запросто прошиваємо у башту без проблем. Дивися, знов блокуємо. <laughs> Подивися, друже, 5880 ми напуляли заблокованої шкоди. Заблокували, скільки ми багато, друже мій танкіст. Зараз Е75 відправиться в гараж. Ми йому на два постріли, він нам на один, так що Не бляха, відправляйся. Маємо такий поєдинок, друже мій танкіст. Подивися, скільки він шкода заблокував, майже доганяє шкоду за постріл. Це просто неймовірно, неймовірний бій, переможний. Так, давай подивимося на післябойову статистику. 6680 він настріляв, 6340 він заблокував, подивись, заблокована шкода майже доганяє шкоду за постріл. Нічого собі, сказав я собі. 4 знищив, 10 непробиття, головний калібр, знак класності майстер, воїн та сталева стіна. Пішов плюс на 267 531 срібна монета в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що з 1689 вільного досвіду також получає. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою зустрічний бій, звісно, що ж. Підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали дивитися також другий бій від гравця під ніком Only Rax на важкому танку, але це вже буде vz 55 вперед. Так, друже танкісти, маємо другий бій. Це у нас карта Мідделбург, знов режим бою, просто зустрічний бій. Це у нас рандом, звісно що ж, як ти вже міг зрозуміти, це у нас вже інакша техніка vz 55, чехословацька техніка. Давай подивимося, як наш герой зможе реалізувати цей даний барабан на два снаряда. Дивись, блокуємо 680 черепаху. Черепаху аху-аху 10 рівня американця є третього. Але, на жаль, ми пропустили. Подивися, ВК заїхав, блін, блокуємо на 600. Все ж таки, на щастя, пощастило, що не пройшла шкода даного БК. Тому що не хочеться на перших же хвилинах втрачати максимально багато хітпойнтів, правда? Їх треба старатися берегти максимально, чим побільше до кінця бою. Тайп також нас трошечки відхапує. Блін, не попали. Нічого, зараз. Зараз почекаю, у нас є один снаряд, не хочеться, в принципі, обновляти барабан. Не, все ж таки видаємо ми з барабану останню пульку. Останню ви зрозуміли, в якому плані я маю на увазі. Пішли на повну каденцію барабана. Зараз у нас будуть дві пульки, і по кому все ж таки буде обирати пріоритетну ціль. Це є третій чи ВК? Хто ж підставиться? ВК, подивися, шаловливою гарматкою, дивиться в наш бік, може бути небезпечно. Блокуємо знову на 600 і видаємо дві пульки з барабана, залишаємо йому меншу половину хітпонтів. Вже добре, вже прекрасно. ВК, в принципі, shot one shot скоро буде. Для команди союзників. Хто там здалека світиться? Треба забирати Проджета. Потрібно забирати, не знаю, чи забрали. Ще поки що не забрали. Є, забрали Проджету, на щастя, і четвертий також ворожі. Подивися, попадає в бойову укладку одразу ж 3 касаря, 3673. Заробляє свою післябойову статистику. Просто прекрасно попадає у цей скос, можна сказати, лобової бортової проекції Іса 7, діда 7.
І має один колик свою післябойову статистику. Подивися, яка там жара з кранвагеном. Не получай на каток, ставим, постій, почекай. На ще разок. Відправляй в гараж, має 2 колика і має 4К шкоди ворожбинської. Залишається 2 ПТСАУ. Залишається у нас Гріль 15, залишається Є3 бик. І такий, ми скажемо, не бик, але альфова гармата на получай, подивися, на 625 видав нам Гріль. Але треба їхати забирати, треба їхати приймати бій. В принципі, ми можемо приймати від нього зараз стички, адже подивися, скільки наших союзників ще живе. І вони можуть забрати нам наші хітпойнти. Забирають вони два ворожбинські танки. В принципі, гарний бій, такий турбобій. Переможний турбобій, що саме головне. Тому, друже танкіст, давай подивимося на післябойову статистику. 5614 він напуляв, 490 він заблокував, знову ж таки, подивись, скільки заблокованої шкоди на vz 55, друже мій танкіст. 2 знищено, 5 пошкоджено, головний калібр, знак класності майстра, звісно, що ж. Пішов плюс на 172 тисячі 356 срібні монети в свій сейф, свою копілочку. Перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди, 1567 він зірочки вільного досвіду заробляє також свій сейф, свою копілочку. Ставимо подобайки за такий другий хороший турборозвальний бій в рандомі в режимі бою. Зустрічний бій, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб ви потім разом з нами, танкіст, їх переглядати на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх близьких, бережіть їх, шануйте себе також шануйте, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Та звісно, що ж, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.